Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, як ви пам'ятаєте, на бароні 1000 кубків. Але ми не докачали наших старичків, так сказати. Це Перла і Грома. На Перлі мені всього-навсього 8 кубків надо, в мене вінстрік з трьох, тому все, що мені надо, це хороший топ-2, топ-3 і так далі. Ну, в общем-то, топ-3 було би супер, топ-2 було би ідеально, но головне не програть просто. Головне не програть. Я закладаю на це 2 хвилинки, що я за 2 хвилинки ще докачаю собі 1000 кубків. Але може бути все далеко не так, як я хочу. І <laughs> прийдеться зараз сидіти потіти, щоб ці 8 кубків накачати. Але я сподіваюся, що все буде супер. Того я йду в кущі. Диви, яка в нас мапа лавова. Кстати, забувся, там же ж в магазині прям дуже багато всяких класних приколів. І там є кейси, стардропи, ще всяка двіжуха. Так, дивись, я вже не 10-й, не 9-й. Так що в мене вже хорошо. Тут внизу, он там, є чувак в кущах. Фух. Музика напряжна. Туман червоний, обалдеть, лава, ну просто ти подивись, що з Бравл Старсом зробили. Ящики якісь, стіни, черепки. Опа, топ-7, давай. Откисайте там всі. Так, зверху хтось. Ой-ой-ой, серйозно. Мені скоро треба буде підходити і йти вниз туди. А я можу там получити плюх. Но поки що сту не знаю, що і тут вони тімляться. Ой-ой-ой. Тоді вверх я не хочу йти, мені тільки вниз. Піде він до мене? Отако добив. Хорошо. Виборов собі, виборов, так сказати. Але мені опять до цього йти. Шеллі. Тут ще Бул, Сту. Давай я тако, типа, тімлюсь. Ну, мені да Сту з'їдати. Надо помогти з'їдати когось. Надо підхилитися. Блін, не добив його 400 хп, топ-5. Я за топ-5 не получаю нічого. Я плюс один получив. І вінстрік мені нічого не дав. І я не слив вінстрік. Мені ще 7 кубків просто, я сидів. І це, кстати, більше 2 хвилин пройшло, я сидів там. Всі так довго, так довго. Оце все роблять. Ніхто откисати не хоче, понімаєш? Такі всі моменти. Все якось так дуже тяжко. Ладно, давай я включу гаджет і буду захищати оцю штуку. Ні, пацан, я з тобою тім, но ящик мій. Те, що я гріюся, іде, ну, мені на пользу, ти понімаєш, да? Диви, я щас тички його почти з'їдаю. Ну, з двох. О, кстати, матраса скинули. Так, пацики откисають, топ-8 уже. Може, ще хтось откисне? Ну, я, конечно, можу кожну гру топ-5 получати, но хотілося б, конечно, трошки крутіше. І в мене опять одна. О, топ-6 уже, хорошо. Давай, щоб ще було крутіше. Пішли сюди. О, тут Лілі. З Макакічем. Макакіч може на мене піти, там Лілі десь в інвіз пішла. Ух, я нормально в місці сижу. Тут провіримо, нормально. Ого, дамажа, і Макака за мною пішов. У мене топ-6.
Я почти добив його. О, він откис, він откис, а я живий, топ-5 у мене. Хорошо, я нагріваюсь, у мене все чітко. Я живу топ-4. Ой-ой-ой. Я можу зараз получити 1000 кубків. Главне в топ-3 попасти. Главне попасти в топ-3. Я попав в топ-3. Ой-ой-ой. Що несеться? Щас буде 1000 кубків. Так, шарф. Я шарфа easy брию. І макака. Там макака дуже задамажений був. Він щас відхилиться. А тут шарф в кущах. Макака його провірить 100% щас. Да, шарф потратив гіперку, потратив ульт. Шарфа все дуже погано. В нього є нова ульта. Так, пішли гнатись за ним. Так, ну макака ульту просто вжме в кінці. Він так і хоче. Так, я підпалив пацана. Ай-яй-яй, на мене пішов. Так, добре, що ульта. Я хилюсь. Ну, мене збрили, мене збрили. Блін, хотів я пожить, звісно, хотів виграти. Но у мене сезонний прогрес, 1000 кубків все одно є. Кайф просто. Опа, ангельський стардроп, нічого собі, 100 коїнів. Кстати, по поводу ангельських стардропів і інших всяких. Дивись, у нас в шопі є рандомний стардроп. Давай заберемо його. Мені випав суперрарний, 30 кредитів. Хорошо. У нас є ангельський, демонічний, суші рол і два мегабокса. Мегабокси штука класна, тому ми їх забираємо. Так, ангельський стардроп. Ну, тут мені ангельського нічого не випаде, бо в мене все є, вроді би як. Демонічний стардроп, кстати, теж. 200 коїнів. Суші рол. Давай. Ого ж! Скільки восьмерний івентовий скін даже да, дадуть якісь мені. 50, 25, 50, 25, 50, 50. Опа, скінчик. На спраута прикольно, прикольно. Спрей, пінчик, плеєріконка. Хорошо. Скінчик лутанули і вже добре. Два мегабокса. Ящики, яких <laughs> забрали з Бравл Старса. Ну, давай пооткриваємо. Всякі різні приколюхи і, кстати, щось буде толкове, да? Скін на Була. Прикольний, прикольний, без шуток. Плеєріконка, плеєріконка, кредити і все. І ще один мегабокс. Бем-бем-бем-бем-бем. Давай отако. На ці коїни мені байдуже і нічого толкового. Нічого. Ну, зато пооткривав купу всього. Так, плеєріконки, піни, ну, блін, за 77 гемів ти що гониш? Ось що за 200 гемів івентовий скін на Ріко. Прикольно. Так, Тік, вообще 300 гемів. У мене Крабс є Тік. Що тут у нас по цим? Кстати, борзо, борзо. Power level сразу великий буде на Еллі. Але в мене нема стільки гемів. Тому що поробиш? У мене й коїнів 50 тисяч, так що мені, в принципі, байдуже. І мені треба докачати, так сказати, скінчик на ворона. У 7 днів лишилось, а квестів у мене найбільше де? Правильно, в ранкеті. Або в шедешки. В шедешки в мене реально купа квестів. І давай візьмемо персонажа якогось такого, на якому в мене, скоріш за все, мало кубків, щоб я швидко пройшов просто цю тему. Але багато квестів. Ось Джанет, диви, куча квестів. На Джанет вообще куча квестів. Драко.
Газ. Хто тут ще? Ну, в принципі, більше нікого такого. Давай я Джанет візьму. У нас новий, кстати, цей буде через 7 днів. Давай Джанет. Давай її чуть підкачаємо, бо я на ній взагалі ні разу не грав. Ну, тако хоча б що тут, шоста сила, ну хоч щось. У мене скінчик на нього якийсь є. Де? Де? Диви. Оцей прикольний. Да, цей прикольний. Ну що, погнали скатнем? Зараз подивимося, наскільки в мене багато квестів, наскільки їх легко виконувати, подивлюсь. А якщо ні, то просто піду в ранкет. Бо я в ранкеті 5 ігор швидко виграю. Дуже швидко. Але мені просто цікава ця мапа, вона така прикольна. І я тут все время в кущах сидів. А, у мене отак іде атака, лол. Ну ти знаєш, нелегко ящики ламати. А я далі тоді стріляти можу, коли в мене є отака тема. Я поняв, мені тоді є сенс далі, типа, жати атаку, щоб далі стріляти. Так, мінус цей чел, мінус гріф. Погнали. Прикольно. Прикольна, кстати, атака у неї все-таки. То вона і зблизька, і здаля собі чотенько все чухає. Так, диви! Просто бомби пішли. Отако. І тебе. Отако просто, ти дивиш, що я натворив. Ну я знаю, що я проти ботів граю, ви скажете: "Сань, ти нуб, ти проти ботів граєш", чуваки, я тільки що 1000 кубків апнув на перлі. В кого є 1000 кубків на перлі, зайдіть просто в мій телеграм-канал, скиньте скріншот, покажіть. На перлі 1000 кубків не так легко вифармить. А на бароні тим паче, так що, чуваки, перлом то я ще зря цього, так сказати, хвалився. Там на бароні попробуйте, то ні чорта собі. Ну і easy перемога. Головне те, що я дуже багато народу вбив, і я опять не подивився, що по квестам. Я опять не подивився, я взяв і скіпнув всю двіжуху. У мене 45 левел. Я сразу дивись, я апнув. О, так дивись, як я апнув, 3500 коїнів тут ще дає. Обалдіть, я апнув. 25 паверпойнтів, ерунда, коїни. Ще коїни, боже, стільки коїнів. Плеєріконка хеллоуінська. Легендарний стардроп, народ. Ой-ой-ой. На мех. Прикольно. У мене вона і так вроді вкачана повністю. Так, перший скінчик на барона. Ой, на якого барона? На ворона. Щось барон постійно називаю, він ворон. Так, рарний стардропчик. Що в нас тут? 1000 коїнів. Обалденніший скін на ворона. Обалденніший просто. Equip. Шкода, що в мене на вороні вже є 1000 кубків. <laughs> Аби не було, я би зараз пішов би тестити. Ну і тут взагалі-то ерунда лишилась. А, що це я тільки що прокачав? А, це воно і прокачалось. Я поняв. То що ми, погнали ще раз на Джанет сходимо? Давай затестимо її ще раз. Що ж мені париться? Погнали, рознесемо все. Так, що там далі? Поїхали, мені на баночки. Я йому через стіни бити? Я прям через стіни б'ю? Ні, через стіни не б'ю. Навряд чи через стіни б'ю. Шкода, дуельок немає. Я би ще затестив нову свою комбінацію, яку я придумав в голові. У мене є нова комбінація на дуелі, яку можна затестити прям чітко. Мені кажеться, вона доволі непогана. Вона прям реально непогана. Ой-ой-ой, це я натворив біди.
Так, ну ти мені нічого не зробиш. А ульти в мене нема, диви, воно мене щас плюха винесе. Все нормально. Добре, що я проти ботів граю. А, той взагалі такий, слава Богу. Давай подивимося по квестам, що я все-таки хотів зробити. Так, зібрати 30 трофеїв квест якийсь. Тут ще є на damage, на ще вбити 3 бравлера. Ще вбити 2 бравлера, зіграти ще 2 батла, ще damage. Damage куча, куча демеджа, віни, ще куча демеджа. Коротше, я ще можу капець квестів виконати. І ангельський стардроп, до речі. Бем, 200 тільки дало. Ну, маловато, маловато. Надо все-таки демеджа багато нанести. Я демеджа не наносив майже. Треба щас кучу демеджа, і все буде супер. Так, диви, мене ось ящик, там ящик, в мене буде багато банок, я буду багато дамажити. Так, давай. Ну, і за того, що в началі мене демеджа геть мало, мені тупо стрьомно з чуваками грати. Ну, я граю на damage, так що я буду тебе задовбувати, брат. Мені все-таки damage потрібен. І добре, що ти не пішов сюди, добре, що ти бот, що дав мені хоч якийсь ящик, біднесенький. Хоч якийсь ящик, щоб я міг хоч щось зробити. Так, погнали. Я готовий. Отако, раз. Два. Три. Чотири. Кого там? Давай, кого бити? Вилітаємо, народ, вилітаємо. Раз, два. Погнали. Так, я ще забувся, що я приземляюсь до чуваків, і мені не дуже добре. О, Перл, я вилітаю. Давай, Перл, братуха, пока. <laughs> Обалденний персонаж насправді, ну реально прикольний. Ще й такий скін галактичний. Що там квести? Два тільки виконав, да? Ну, остальні зовсім скоро, зовсім скоро. Зараз всі не виконаєш, ну що поробиш. Зато 49 level. А, все. Виконав 200 кредитів. Ну, я їх забираю, тому що сезон ось закінчується тоді, коли й додається новий бравлер, тому я не зможу їх залутати. Легендарний стардроп давай заберемо. 500 кредитів. Шкода, шкода, що сюди не в нового бравлера. Ну, ладно, зато скінчик. Саме прикольне, скін на ворона, обалденний. Одягну його. Класний, красивий. Player title. І, в принципі, з Battle Pass я завершив. Це все дуже-дуже добре. Так, що в нас тут? Оце ми збирати не будемо, уже до нового бравлера дочекаємося. Легендарний стардроп на 43 тисяч кубків. У мене 39 300. 31. Маловато, маловато буде. Але що поробиш? Давай ворона затестимо. Хочу затестити ворона. Беру ranked. Поїхали. Ломання сейфу. Тут би я просто взяв би Джесі. Ну, я ж не хочу брати Джесі. Дивись, скільки в мене просто є бравлерів 11 сили, вкачаних на максимум. Просто дивись, скільки в мене їх є. Давай візьму ворона. Я хочу просто взяти, розвалити на вороні. Так, в чувака, якщо є Джесі, я йому запропоную її взяти, щоб бистренько зламати, щоб ми виграли. Опа, ти диви, який ворон, га? Диви, який просто обалденніший ворон. Та ти що? А що по атакі? Обалдеть, яка ж класна атака в нього. Та ти що? Мега суперська атака. Суперська атака. Так, дамажим сейф. Так, поко. Давай. Куда ти ту турель поставив, боже мій? Що ж ти за пацан? Куда ти її поставив? Так, щиточок. Щас ми бистренько виграємо тут. Я взагалі не думаю, що ми можемо програти.
Я взагалі в те, чесно кажучи, не вірю, тому я особо й не парюсь. Отако. Що там, давай сейфа трохи подамажимо. Раніше в сейфа щитів не було. Раніше його просто можна було дубасити турелькою Джесі і не париться. А таким макаром Джесі, можна сказати, просто занерфили. Так, пацани, давай йди сюди. Бо щось ви там капець. О, вони ще й повиживали, ти прикинь. От гамнюки. Ладно, сейф у них майже поломаний, 14%, 10, 3. Все. Головне, я хотів провірити скінчик, і скінчик реально красивий. Реально класний. Ну тут Джесі виграла. Я знав, що на Джесі тут виграти вообще easy, тому я особо і не парився. А ми ж і не проти ботів були, ми були на срібній лігі так-то. А боти тільки на бронзовій, вроді би, як, якщо я не помиляюсь, я можу помилятися. І дивись, скільки в мене вже є бравлерів жорстких. Просто з ума зійти. Так, де вони? Ось сьо. Та ти шо? Диви, раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13 бравлерів на 1000 кубасів. Багато, но все одно мало. <laughs> Так, наступний у мене Гром. Йому ще всього-навсього 90 кубків, а даже бути точним 87. Де їх вкачати, я чорт його знає. От і реально чорт його знає. Наступна тактика у мене реально є дуже прикольна на, так сказати, дуелі. Будемо пробувати, будемо пробувати. Ну я думаю, що виграти там можна. І прокачувати ми будемо Міміка. Коротше, там є кого качати. Можливо, навіть Біа, яка у мене даже без скінів, хоча є в мене отакий на нього. Ну він не особо прикольний. А, блін, так на Біа вообще скінів небагато є. Оцей прикольний. Да, цей прикольний, но теж такий собі. Типа, не сказати би, що він аж геми має коштувати. А більше скінів на нього немає. Чорно-біла. Ну, така теж не сказати би, що супер класна. Коротше, на Біа вообще скінів нема. Да, на Біа скінів прям майже нема. Ну що поробиш, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос. Всім удачі і всім пока-пока.